Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня.
19 серпня, рівно місяць з дня вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Слідство досі триває, підозрюваний під вартою. У справі постійно вилазять нові подробиці. Ну а донька Ірини Фаріон, Софія, вперше після вбивства зустрілася із журналістами та розповіла про останні дні життя матері і про те саме невідоме, що знали тільки рідні колишньої нардепки. Крім цього, Софія озвучила свою версію вбивства та розсекретила, хто дзвонив зі словами співчуття, а також поділилася, чому тепер має охорону. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Біля місця вбивства Ірини Фаріон багато квітів, постійно горять лампадки та є люди, які навколішках моляться за упокій її душі. Сюди ж постійно приходить і донька Софія. Тут і розпочинається інтерв'ю. Жінка вперше погодилася поговорити відверто про життя матері із ведучою ТСН Соломією Вітвіцькою.
Це якесь сакральне місце, яке дає силу. Оця, наприклад, світилина, бачиш, тут вона в бордовій суконці, в якій вона була похована. І я сьогодні недаремно хотіла вдягнути бордову квітку, як ознака того, що я її завжди ношу в себе в серці. І оцей плакат, який вона тримає: не знаєш, не розумієш, не шануєш.
Я бачу, тут залишаються якісь і образки, і записки, і листівки.
Та, тут дуже, дуже багато завжди людей, які залишають листівки, кладуть квіти. Зараз ми трошки поприбирали, але завжди тут є люди, які моляться за нею.
На місці вбивства Ірини Фаріон школярка залишила вірш, присвячений мовознавиці, та навіть попросила Софію зв'язатися із нею.
Тут є автор Зорянка, написала вірш.
Угу. Угу.
Зірка яскрава згасла в світанні. Ірина Дмитрівна, ми дуже сумуємо. Мову і правду ви берегли, словом могутнім нас вчили жити. Наставниця мудра надія народу, ваші уроки – скарб нашого роду. Боролися сміло за кожне слово, серце ваше було повне любові. І тут пише Софійка, якщо ви читаєте, то напишіть мені, будь ласка. Тобто люди залишають листи, хочуть спілкування, щоб я їм написала. Я вже тій дівчинці, до речі, написала, і ми від мами подарували їй мамину останню книгу.
Софія зізнається, що їй приємно, що люди так шанують пам'ять мами, і розповідає, що матір проходила повз свого вбивці, але не звернула на нього уваги.
Вона 17-18 липня його проходила повз, як він сидів на лавці. Але вона тоді на нього уваги не звернула.
Тобто тут можна думати, що могло би статися. Чи це була валіза, чи він це просто вирішив нарешті це зробити. Тут багато здогадок. Але то, що він вдень впритул бив жінку, просто підійти, ця рука навіть не здригнулася в нього. Це дуже жорстоке вбивство. Дуже її класна цитата, де вона каже, що за 20-30 років мене вже не буде, але мої ідеї житимуть вічно. Насправді її вбили за її ідею, за її цінності, за мову. За мову – це зброя. Як чий це слід, покаже слідство. Ми всі віримо в те, що цю справу мусять довести до кінця, бо цього потребує суспільство, держава. І навіть в час війни всі повинні розуміти, що байдужість людська, вона вбиває людей чужих. Просто якщо сидить невідома людина тобі упродовж 2 тижнів, чому не прийти, не викликати поліцію?
Софія каже, що лише зараз усвідомлює, що останні півроку мама поспішала жити і показала останню родинну світлину.
Це остання світлина моя і моїх батьків, хоча я не думала, що це буде остання світлина. Але саме на цій світлині,
І тут вона радісна, щаслива показує, що
ми на цій світлині надзвичайно щасливі. І вона тоді татові, який зараз захищає всіх українців на Харківському напрямку, в піхоті, вона казала: Остап, ідемо в гарнізонний храм. Ця світлина була зроблена за місяць до її вбивства, тобто 20 червня. І вони тоді разом, ми всі разом пішли в гарнізонний храм. І ніхто би не зміг уявити, що 20 липня в гарнізонному храмі буде її парастас.
вона дуже стильна. От я бачу на фото і сукня, і босоніжки, і такий міні-піджачок.
Цю сукенку їй подарувала її коліжанка Оксана Микитюк. Вона вдягнула цю суконку, і ще що я пам'ятаю в цей момент, вона коли йшла, вона так десь бігла, я кажу: мама, почекай, ми тебе не можемо наздоганяти. Тобто вона так швидко жила оце останні півроку. Вона хотіла встигнути все. Вона хотіла швидко видати книжки, записати гени. Вона дуже хотіла побачити тата, хоч він на війні. Вона його шукала і думала, де він, може він зник десь безвісти. Тобто це були такі моменти, що вона мусила це зробити. І коли ми прощалися, то вона йому сказала: ти ще до мене приїдеш. Але ми просто не думали, що він прийде в цей момент, коли її вже не стане. Коли він мені зараз пише, як ти, як малі. Тобто я розумію, що тепер я для нього одна, і він для мене один.
У квартирі Ірини Фаріон слідчі знайшли і записи мовознавиці про її плани на найближчі місяці. Тож тепер донька дає пораду всім українцям жити тут і зараз.
На пустому столі в неї було Лише нотатки її, де вона писала про запис своїх генів, що вона планувала зробити в вересні, і що вона не випустила. І, наприклад, поширити моє відео про Трейка, тобто це останнє відео гену українців, яке недавно вийшло на її YouTube-каналі.
Які вона встигла записати.
Та, яке вона встигла написати, тобто 22.07 воно вийшло, і 29.07 має вийти Нестор Махно. І, звичайно, що вона, я впевнена, вона не відчувала, що станеться. І у вересні вона написала, що пишемо ген українців, там вже були великі плани. Але якщо вже так собі думати і проаналізувати усе, остання світлина, де Дмитрик до неї підходить, вона пише такий символічний вірш 15 липня. Я його прочитаю, це було в п'ятницю, тобто за тиждень до її вбивства. Коли дарує літо щастя і фіолетово дзвенить, і начаровує, що вдасться, цю мить хоч трохи зупинить. Тобто я кажу завжди, що тепер, якщо є у вас мить життя, і ви щось собі плануєте зробити, але у вас якийсь сумнів так підкрадається, не відкладай.
Не відкладай.
Бо цієї миті життя може не бути.
Софія розповіла, що як і про вбивство матері, так і про затримання підозрюваного у смерті Ірини Фаріон вона дізналася з телеграм-каналів.
Я йшла площу Ринок, і я дізналася через телеграм-канал. У мене був мандраж, звичайно, і злість, я хотіла його побачити. Тоді я зателефонувала, чи можна мені прийти в суд. І я прийшла і його побачила, тому що якби я не прийшла, я би собі цього не вибачила. Мене, до речі, Евця та Дмитрик, коли ми їхали в машині, вони мене питали: мама, ти покажеш вбивцю нашої бабусі? Тобто я не показала, але коли вони підростуть, я обов'язково цього вбивцю покажу. Бо я зараз про нього говорю, і він мені стоїть перед очима. Я його ніколи не забуду.
Ну, бо суд триває, слідство триває, скажімо, там, зараз він поки що підозрюваний, але ти так просто вже говориш, ніби ти 100% впевнена в тому, що це цей чоловік.
У мене щось таке є відчуття. Якщо не він, то нехай розслідує далі.
Нагадаємо, що у суді Софія не змогла стримати емоції перед підозрюваним у вбивстві її матері, а хлопець натомість одного разу у відповідь просто почав показувати їй язика. Після цього був ще один прецедент, коли Софія на емоціях заявила, що В'ячеслав Зінченко здохне у тюрмі, а його адвокат Ігор Сулима у відповідь пригрозив кримінальною відповідальністю і заявив, що Зінченку надали додаткову охорону через цю заяву. Натомість тепер під охороною і сама донька Фаріон. В інтерв'ю Соломії Вітвіцькій вона зізналася, чому до неї приставили правоохоронців.
Не тільки охорона цивільна, А лише охорона її з неба і охорона Бога нам допомагає подолати все.
Ти зараз ну, якийсь час будеш постійно у супроводі, а потім все-таки знову будеш жити сама, скажімо так, уже звичайним життям. Бо незручно все-таки, правильно, коли тебе постійно супроводжують чоловіки у формі.
Тому нам комфортно.
Ви вже дружите, я бачу, що у вас дуже гарні вже стосунки.
Так, ми вже дружимо. У нас дуже добрі стосунки, ми дружимо, тому все комфортно.
Донька Фаріон показала і останнє листування з матір'ю. А також нагадаємо, що напередодні вбивства родина збиралася на відпочинок, і у день, коли вбивця здійснив постріл, Фаріон вийшла з валізою з будинку, а вже наступного дня мала бути на морі.
Останнє повідомлення, яке я надіслала мамі, це було, що я Дмитрика замовила йому день народження, бо у нього день народження 4 серпня, йому 5 років. Скинула де, і вона мені написала 19:13, викликала таксі, молодець.
Ти монстрик.
Ти монстрик, тому що я встигла до моря дуже багато всього. Вона казала, що я молодець. І потім я їй 19:58 написала ТД, але це вже було повідомлення без відповіді. І в телефоні вона була в мене записана як моя Іринка. І насправді вона для мене була не лише мамою чи відомою особистістю, але насправді найкращою подругою.
Багатьом планам не судилося здійснитися, але Софія пригадала в інтерв'ю те, що ніхто, крім найближчих, не знав про Ірину Фаріон. Тут і про те, як вона єдиний раз у житті бачила сльози матері, і про найбільше кохання її життя, а також про найяскравіші спогади з дитинства та потужні поради від мами.
Розумієте, це найбільше кохання її життя, я його ніколи нікому не скажу, бо це її найбільше кохання її життя. І вона...
Але яким був чоловік поруч з такою сильною, неймовірно харизматичною жінкою? Зазвичай здається, що важко чоловікові бути поруч з такою сильною жінкою.
Ні, йому не було важко, він теж був сильним чоловіком.
Ви вирішили не озвучувати.
Ні, ніколи. Але я йому вдячна за те, що він цінував і любив мою маму. Вона завжди віддавала повністю себе. Тобто вона не віддавала частинку. Якщо вона любила, вона віддавала себе. Вона старалася зробити все для рідних, близьких. Бабусею вона була просто чарівною, і остання наша зустріч перед тижнем до вбивства. Я з Евою йшла з табору, а вона забирала Дмитрика з садка.
І вона просто до них бігла. Тобто вони до неї біжать назустріч. І вона до них біжить, вона їх дуже обнімала. Вона їх називала, як вже казала, скарбиками, малятками. Вона мені завжди писала, як там малята, чи ти їх відвела, як там Василь. Тобто чоловік воює, і вона завжди за нього переживала.
Готувала щось?
Вона готувала бульйончик, вона готувала млинці, вона завжди робила яєчню, казала, що дітки завжди мають поснідати. Бо сніданок – це найголовніша їжа впродовж дня. Якщо
У нас новий мешканець. Називається Рудик. Кіс-кіс-кіс-кіс. Руденький котик. О, пішов в хатку.
у нас появився котик, але він появився дуже несподівано за 2 тижні до її вбивства. Я тоді казала, що це котик появився, тому чоловік пішов на фронт, і це означає, що хтось має прийти. І насправді це тепер зовсім по-іншому відчувається. На останньому судовому засіданні вона загубила ручку, яку їй подарували в Одесі на зустрічі, і ту ручку не знайшли. Ручка була особлива для неї, бо цією ручкою вона завжди підписувала свої книги. І я навіть коли прийшла в суд, то я кажу, чи ви знайшли? Вони мені казали, ні, немає. І якщо отак проаналізувати всі оці такі маленькі деталі, то вони потім складуться в якийсь великий пазл втрати людини.
А коли маленькою ти була, от вона мала час для тебе? Чи тобі не вистачало іноді її уваги?
Коли я була маленькою, вона мала час для мене, але вона працювала на 3 роботах, щоб забезпечити мене. І коли ми завжди йшли десь гуляти біля оперну, там завжди були колись такі, як фотосесії на дворі, біля якихось звіряток. Та фотосесія десь 100 гривень могла коштувати, тоді 100 гривень це було багато. Вона завжди каже, сідай, Софійка, зараз сфотографуємося, будеш мати фотографію на згадку. Ми завжди ходили з нею в театр, на будь-які вистави, в кіно. Навіть вона робила для мене все.
То вона невимогливою мамою була такою, не суворою.
Ні, вона не була суворою мамою. Вона завжди мені деколи могла дати пораду, але вона розумно давала пораду. Ти, якщо хочеш, ти прислухайся. Якщо не хочеш, це твій вибір, твоє життя.
Не наполягала.
Ні. Вона ніколи не наполягала і завжди давала мені право вибору. Я бачила лише один раз, коли вона плакала, але це я залишу при собі, який це був момент. Найважча втрата для неї – це була втрата батьків.
І брата. Ну, а потім я вже не буду розповідати про її сльози.
Багато чого Ірина Фаріон планувала та зробити не встигла, але її доробки ще побачать світ, каже Софія.
Це величезний доробок її праць. В неї є записи гену українців, велич особистості, ютуб-канал з великою кількістю підписників. І, звичайно, в неї є і наукові праці, наукові статті, і ми плануємо видавати і надалі її книги. Вже
Ще не видані чи перевидавати?
ще не видані, але я вам так розкажу, що ми плануємо видати книгу її цитат «Орлиці не сповідаються перед гієнами». Навіть вже з дому ми взяли виправлений нею варіант, де вона вносила свої правки. Також буде книга про мовознавців з її найкращою подругою Оксаною. Тому всі її праці будуть продовжувати жити після її смерті.
А ще, зазначає Софія, українці починають цінувати людину після її смерті, особливо якщо це сталося шляхом вбивства. І розповіла про дзвінок зі словами співчуття, який її здивував.
Чому у нас є так, що коли людина її вбивають, тоді її починають цінувати. Тоді починають задумуватись. Вона ж нічого такого не казала. Вона казала, говорімо українською, мова – це зброя. Все. А ті, які обурюються за якісь її висловлювання, то нехай пошукають щось собі. Можливо, в них щось не так. Бо мама завжди говорила правду, і правда для когось, можливо, колюча. Так само, що мене ще здивувало, телефонував Віктор Андрійович Ющенко і дякував нашій сім'ї за те, що ми тримаємося. Він дуже поважав пані Ірину, маму. І в останньому інтерв'ю, коли її тут на вулицях Львова питали: пані Ірино, а скажіть, на що ви більше у Львові тратите гроші?
Це дуже складне питання, але якщо я виходжу в місто, то я ніколи не обходжуся без файної кави, то святе.
І як вважаєте, найвагоміша історична постать в Україні – це хто?
Степан Бандера.
І найкращий президент України?
Найкращий президент України? Віктор Ющенко.
Тому це важливий був дзвінок.
Це важливий був дзвінок.
І пан Віктор казав, що він планує створити музей пам'яті великих українців. І я думаю, постать мами Ірини Фаріон буде в цьому музеї. Пан Клименко висловив співчуття від президента України і сказав, що вони роблять все можливе, щоб довести справу до кінця. Це також нам приємно, як сім'ї. І ви самі пам'ятаєте похорон мами, яке це було море людей.
Там, тут гарнізонного храму.
Біля храму.
Там просто взагалі не було місця де стати.
Не помістилися в храмі і вже на вулиці навіть було довкола просто дуже багато людей.
Просто довкола було море людей, і насправді я собі отак порівнювала, що це море людей, яке вона так і не побачила. Це море людей її несло до Личакова з гаслами «Мова – це зброя», «Україна понад усе». Це дуже важливо.
Нагадаємо, що Ірину Фаріон вбили 19 липня просто біля її будинку. Цей нахабний злочин сколихнув всю країну і на пошуки вбивці було кинуто сотні поліцейських. Згодом правоохоронці затримали у Дніпрі 18-річного В'ячеслава Зінченка, який нині є єдиним підозрюваним у справі, але провини своєї не визнає. Слідчі перевіряють кілька мотивів убивства – це громадська чи політична діяльність або особиста неприязнь, а також досі не виключають слід Росії. Команда TSN.ua висловлює співчуття родині та сподіваємося, як і усі українці, що усі причетні до вбивства Ірини Фаріон будуть покарані. А що ви думаєте про вбивство Ірини Фаріон та про неї як постать? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!